Так, буде звучати дуже багато spiritual двіжухи, про яку зазвичай говорять хіпарі під кетаміном на якихось фестивалях, але я намагатимусь підібрати якомога більш науковий підхід. Перш за все, вау, яка зустріч! Ребята, ви реально тут? Прийшли подивитися, послухати, що я тут скажу? Ах, <laughs> ну давайте. Тож, first thing first. Всі з нас, усі, кожен абсолютно, мабуть, можливо, ні, що це за впевненість, я не знаю. Але багато точно чули про те, що усе у світі пов'язано, все законекчено, взаємодія і так далі. Я точно плотно пов'язаний зі шмалью, але не про це. Так, є наступні варіанти взаємодії усього з усім. Перший варіант дуже відомий. Кожна дія несе за собою послідовність інших подій. І так цей сніжний ком несеться мільярди років в нескінченність. Звучить, ну, дуже логічно, що сказати. Ну, типу, важко з цим спорить, якісь факти. Ну, типу, реально. Хто з цим не згоден? Причина, наслідок. Другий варіант. Все пов'язано між собою енергією. Енергією, яку ми випромінюємо, і енергією, якою ми є самі. Чому ж ми енергія, скажете ви, а тут все просто. Чому ж ми енергія? Чи справді це просто? Чи я ляпнув просто так? Як завжди, блядь. Тож, чому ми енергія? Навіть якщо не відштовхуватись від ідеї самосвідомості, енергія у всьому. І ми використовуємо енергію буквально для всього. Сказати щось, подумати щось, зробити щось, подивитись сон. Я люблю дивитись сни. І це також взаємодія енергії, звісно ж. Ну і будь-що, що було створене в світі, було створено енергією. Таким самим чином, як створене твоє прекрасне слово, яке ти кажеш. Можливо, інколи воно не таке вже й прекрасне. Але я сподіваюсь, що ти кажеш прекрасні слова. Ну да, ми енергія. Так. Угу. Давай заглибимось трошки в... Куди ж ми заглибимось? Цікаво вам. Мені теж цікаво, куди ми заглибимось. Але я вже знаю, ви ще поки ні. Так, ми заглибимось в тему, чому ми випромінюємо енергію. Ось це питання мене цікавить, і ми розберемось з фактами, як я вже сказав, да. Тож, я хотів би відсилатись на дослідження доктора Діспензи, а також передивитись його сприйняття, тому що не все так однозначно з його дослідженнями. Як стверджує цей чоловічок, ми електромагнітні істоти, тому що наш мозок постійно генерує електричну активність за допомогою нейронів. Також наше серце генерує магнітне поле, тому наше тіло – це постійне джерело енергії, яке випромінює хвилі в простір. Цікаво, наскільки тупий у мене погляд, коли я це все кажу. Подивлюсь. Так, чому ж ми взагалі випромінюємо енергію? В дусі квантової фізики вся матерія – це енергія. Кожна клітина, кожен атом в тілі випромінює і приймає енергію. Наші думки – це електричні сигнали, а емоції – магнітні хвилі. Разом вони створюють електромагнітне поле, яке впливає на наше тіло, впливає на простір навколо нас, взаємодіє з квантовим полем можливостей. Ну а тепер, наскільки це правда? Цікаво, да? Тож, перше, вимірювання мозкових хвиль. EEG абревіатура, якщо комусь цікаві абревіатури. Доктор Диспенза проводить медитаційні ретрити, де учасникам ставлять, увага, складне слово, електроенцефалографи і фіксують зміни в мозкових хвилях. Права ладошка спотіла, мікрофон переходить в ліву ладошку. Коли людина переходить в фазу глибокої медитації, збільшується активність альфа, тета й гамма хвиль. Зрозумілі вам типи хвиль, да? Диспенза стверджує, що ці хвилі корелюють зі зміною стану людини і, відповідно, змінюють частоту випромінюваної енергії. Науковий факт стосовно цього. EEG, пам'ятаємо абревіатуру, скан мозку. EEG справді вимірює енергетичну активність мозку, але зв'язок між цим і впливом на реальність – це лише інтерпретація Диспензи. І насправді це не те, щоб доведено. Диспенза посилається на дані, що серце справді випромінює магнітне поле, які можна виміряти кількома приладами. Можливо, це 2 прилади, можливо, це 4 прилади. Кількість приладів залишається в таємниці.
Також він ссилається на те, що це поле є, це магнітне поле, яке випромінює наше серце, змінюється в залежності від емоційного стану людини. І також це стверджують дослідження HeartMath Institute. Знову ж таки, науковий факт. Так, серце справді створює магнітний плов. Серце створює магнітне поле, але його сила дуже слабка і майже непомітна. Плюс швидко згасає на відстані. Твердження про те, що це поле взаємодіє з квантовим полем і змінює реальність, наразі це не доведено науковими публікаціями. Ще один тип сканування мозку. Цього разу у нас абревіатура, яка звучить так: fMRI. Тож, також він проводить функціональну МРТ мозку. Дивиться, як під час медитації змінюється активність певних ділянок мозку. Особливу увагу приділяє пінеальній зоні, вважаючи її своєрідною антеною з квантовим полем. fMRI дійсно вимірює зміни активності мозку, але про квантові взаємодії це нічого не доводить. Діспенза дійсно використовує реальні наукові методи, щоб вимірювати фізіологічні стани. Але його висновки про вплив на реальність, квантове поле і тісну взаємодію нашої енергії з навколишнім світом базуються більше на особистих інтерпретаціях. Так, виходить, наукових доказів цьому немає і залишаються лише особисті переконання. Тепер я хочу поділитись своїм особистим досвідом. Тож, перше, про що я розкажу, це про зв'язок з Всесвітом і з собою як частиною цього Всесвіту. Тобто вся енергія – це Всесвіт, і Всесвіт – це вся енергія. Я енергія, ти енергія, все енергія. Тож, якщо я енергія і я частина цієї енергії, ця енергія піддається впливу. Історія про потяг. Коротко розкажу історію, але, бля, не знаю чому, але вона мені прям засіла в голову і так плотно наштовхує на ці думки взаємодії. У мене був літак в Хорватію з Німеччини, і треба було добратись поїздами в це місто в Німеччині, де аеропорт знаходиться. І так вийшло, що десь Три потяга було скасованих, і в останньому потязі я вже зрозумів: о, все, я не їду, не можу встигнути в аеропорт. Все, блядь, йобані поїзда. Почав дивитись карти, щось шукати, якісь можливості, і зрозумів, що я взагалі не туди їду. Я буквально перепутав аеропорт. Перепутати аеропорт. Як це можливо, блядь? Ну це в іншому місці буквально. І різниця там 60 кілометрів чи щось таке. І я такий, все, я точно не встигну. А потім зловив якусь другу хвилю мотивації, визвав extremely expensive таксі, супер дороге. 100 євро я заплатив за таксі. Я ніколи так багато за таксі не платив, але я був налаштований. Квиток в Хорватію коштував 20 євро. <laughs> А таксі, блядь, 100. Тож я встиг на літак, там буквально впритик мене довіз цей таксіст, я казав йому, блядь, гані як можеш. Ну от моя історія про те, що я думаю, що ці поїзда були скасовані не просто так. Усі три поїзда. Бо якби вони не були скасовані, я б все-таки приїхав в неправильний аеропорт. Тож таким чином я вірю в взаємодію енергії з себе, свою енергію, я вірю в взаємодію своєї енергії з навколишнім світом. Всесвіт любить мене, наштовхує на якісь правильні вчинки, підкориговує мою дорогу. Ну і таким чином, мені здається, що да, що взаємодія відбувається. І насправді таких історій в мене дуже багато. Я дуже часто відчував, що я захищений якимись вищими силами. Я відчуваю зв'язок з навколишнім світом. Звісно, я припускаю, що все, абсолютно все, що відбувалося зі мною, це лише співпадіння. Це абсолютно можливо, я вірю в це. Це може бути так, чому ні? Бо наш світ – це абсолютний хаос. Не хаос, блядь, не дом, а хаос. Я припускаю різні варіанти, як працює цей світ, але я справді вірю в можливість, в цю можливість глибокої взаємодії з навколишнім на енергетичному рівні. Тому я відчуваю певне тепло до цієї теорії про взаємодію і любов Всесвіту до мене. Але ж знову таки, інколи важко говорити про любов, коли світ наповнений такою кількістю страждань. Мені подобається бути неоднозначним в цьому питанні і допускати різні варіанти. Я люблю сумніватись в думках. Тож задавайте питання собі в першу чергу і сумнівайтесь, я думаю, це дуже корисно. Неймовірно вдячний за перегляд усього цього потоку своїх думок. 2 лайка, наступне відео. Справді дуже цікаво, чи є в когось якась думка стосовно цього. Будь ласка, поділіться цим. Мені було б, реально цікаво почитати хоч щось стосовно мого висіра, цих оцих фантазій, якийсь фідбек. Тому написати коментар — це обов'язково. Ну ладно, ніхто нічого не винен, але вибір за вами. Пока.